Стоп наркоторгівлі. З такими написами громадські активісти Нетішина вийшли у центр міста на знак протесту проти розповсюдження наркотичних речовин та популяризації смертельної залежності. Як стверджує організатор акції, деякі місцеві правоохоронці діють спільно зі злочинцями, та й на владу покладатись не варто.
Ми неодноразово вже зверталися к нашій владі, пану меру. Вже писали дві заяви, що пан мер зібрав робочу комісію і вислухав своїх громадян. Насправді дуже велика проблема в місті, але ж влада ніяк не реагує.
Цього дня нетішинці не лише агітували, а й збирали підписи задля врегулювання ситуації. Найстрашніше, кажуть активісти, містяни про проблему наркоманії знають, а під згубний вплив часто потрапляють підлітки та молодь.
Дуже багато є точок, і навіть ось ми тут стоїмо, і коли ми кажемо про це людям, люди самі знають, вони кажуть, так, це, ну, це є дійсно така, ну, реальність в місті.
Сама ж молодь міста активно долучалась до акції та підписувалась проти наркоторгівлі. Серед них і ті, хто пройшов шлях залежності і лише за підтримки небайдужих зумів її побороти.
Я сам з одинадцяти років сталося так, що мій рідний батько мені запропонував покурити трави, але потім в п'ятнадцять-сімнадцять років я перейшов на дуже важкі наркотики, які дійсно просто вщент розбили моє життя, і я би не хотів би, щоб це продовжувалось. Я маю дружину, я маю сім'ю, і я вдячний взагалі, що є люди, які борються за це.
Очільник міста Нетішин Олександр Супрунюк висловлює свою позицію.
Питання наркотиків – це не проблема безпосередньо тільки Нетішина і України, це всесвітня проблема. Є певні служби, які цим займаються, є люди, які, скажімо так, притягнуті до відповідальності і кримінальної відповідальності. Є одна людина, яка з листопада місяця, про яку згадував цей товариш, сидить зараз, вже відбуває срок покарання, от, це те, що мені відомо. Тобто, по мірі можливості робота проводиться.
Організатори акції запевняють, зроблять такі мітинги систематичними, аби повністю викорінити явище наркоманії в місті. Правоохоронці ж вивчають всі матеріали справи.